Доброго ранку, малята! З приходом весни починають прокидатися всі дерева, розпускаються перші листочки та розквітають перші квіти. Бджоли та інші комахи прокидаються з моменту настання перших теплих сонячних променів. Тому сьогодні ми завітаємо до весняного саду. Я пропоную пограти в гру «Оплески», кого ми зустрінемо в весняному саду. Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки комах ви будете бачити. Готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки жуків ви бачите. Давайте перевіримо, скільки жуків ви бачите. Так, один жук. Якою цифрою позначається число один? Так, число один позначається цифрою один. Плесніть стільки разів, скільки жуків-сонечків ви бачите. Давайте перевіримо, скільки ви бачите. Так, два. Якою цифрою позначається число два? Так, число два позначається цифрою два. Плесніть стільки разів, скільки ви бачите мурах. Давайте перевіримо, скільки ви бачите мурах. Так, три. Якою цифрою позначається число три? Так, число три позначається цифрою три. Плесніть стільки разів, скільки ви бачите бджілок. Давайте перевіримо, скільки ви бачите бджілок. Так, чотири. Якою цифрою позначається число чотири? Так, число чотири позначається цифрою чотири. Давайте повернемося до нашого саду і поглянемо, скільки прилетіло метеликів. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, ми бачимо чотири метелика. Погляньте, до них прилетів ще один метелик. Скільки метеликів стало?
Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, стало п'ять метеликів. Як утворилося число п'ять? Так, ми до чотирьох додали ще один. І утворилося число п'ять. Число п'ять позначається цифрою п'ять. Погляньте на неї. Дуже любить танцювати на папері цифра п'ять. Вправо руку простягнула, вліво ніжку повернула. Діти, на що схожа цифра п'ять? Так, нагадує дівчинку, яка танцює. А на що ще схожа? Так, на такого веселого черв'ячка, який може ось так скрутитися, або на пів'яблучка. Діти, а може ви знаєте, де зустрічається число п'ять? Подивіться на ці картинки і скажіть, де зустрічається число п'ять? Подивіться та порахуйте, скільки у вас пальчиків на одній руці. Так, вірно, п'ять. Подивіться та порахуйте, скільки у вас пальчиків на одній нозі. Так, вірно, п'ять. Діти, а згадайте, може, хто народився п'ятого числа? Діти, а зараз перевіримо, як ви запам'ятали число п'ять. Давайте допоможемо метеликам знайти квіти. Одна квітка одному метелику, ще одна другому метелику, і ще одна третьому метелику, і ще одна квітка четвертому метелику. Діти, давайте порахуємо, скільки метеликів. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять. А давайте порахуємо, скільки квітів. Один, два, три, чотири. Так, діти, так скільки квітів виросло? Так, чотири. А скільки метеликів?
Так, п'ять. Подивіться, всім метеликам вистачило квітів? Ні. Квітів менше на скільки? Так, на одну. Що треба зробити, щоб вистачило всім? Так, додати ще одну квітку. Давайте порахуємо, скільки метеликів. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки квітів? Один, два, три, чотири, п'ять. Діти, подивіться, зараз у кожного метелика є по одній квітці. Так. А як ще можна сказати? Так, їх порівну. Діти, а ще можна сказати, що квітів стало стільки ж, скільки і метеликів. Квітів п'ять і метеликів п'ять. А як ми з вами отримали число п'ять? Так, ми до чотирьох додали ще один і отримали п'ять. Молодці, малята! Ми допомогли метеликам знайти свої квіти.
А вам, малята, таке завдання. Разом з батьками обведіть свою долоньку та порахуйте, скільки пальчиків вийшло. Молодці, малята! Дякую, до побачення!